Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
І нагадаємо, у ці хвилини у Лондоні Володимир Зеленський зустрічається із прем'єром Британії, канцлером Німеччини і президентом Франції. Після цього у глави держави заплановані візит до Брюсселя та ще низка переговорів із європейськими посадовцями. Минулий тиждень теж був дипломатично насиченим та інтригуючим. Світ стежив за тим, як переговори тривали в американській Флориді та й за подіями у Брюсселі. Там відбувалося важливе зібрання засідання комісії Україна-НАТО. Найважливіші події тижня та дипломатичні бої навколо війни в Україні зразу на трьох континентах підсумовувала кореспондентка Т С Н тижня Ірина Прокоф'єва.
Чорні автівки на дипломатичних номерах одна за одною під'їжджають до штаб-квартири НАТО, коли у Брюсселі іще темно. Із них виходять керівники дипломатії країн Альянсу. Професійні посмішки, але в очах тривога, яку не приховати від камер.
Путін знову погрожує Європі. Як ви можете це прокоментувати?
Сподіваюся, що цього не станеться, але давайте сприймемо це як серйозне попередження.
Росія є і залишатиметься прямою військовою загрозою для НАТО.
Ми не приймемо жодну нову Ялту.
Зустріч тут, як і промови, були заплановані півроку тому. Утім, усе довелося писати заново через так звані мирні переговори, що одночасно тривали на трьох континентах: Майамі, Брюссель, Париж, Москва, Дублін. Борти з делегаціями туди-сюди курсували крізь океан у пошуках справедливості чи миру для України. Наразі ці два поняття не мають між собою нічого спільного. У штаті Флорида, де завжди світить сонце, у день приїзду української делегації дощить. Держсекретар Марко Рубіо жартома кидає: на жаль, Сполучені Штати не можуть контролювати усе. Утім, не так давно головний дипломат Сполучених Штатів не зміг проконтролювати і мирний план для України із двадцяти восьми пунктів, який у пресі назвали російським і нашвидкоруч переписували у Женеві європейці. Саме із ним українська делегація прилетіла у Майамі. Рустем Умеров на камери демонструє оптимізм.
We are discussing about the future of Ukraine, about the security of Ukraine, about non-repetition of aggression of Ukraine, about prosperity of Ukraine, uh, about how to rebuild Ukraine.
Ми обговорюємо майбутнє України, безпеку України, неповторення агресії проти України, заможність України, як відбудовувати Україну. І ми дякуємо за зусилля Сполученим Штатам і їхній команді за допомогу.
And we're thankful for the efforts of United States.
Утім, мову тіла не приховати. Світові медіа облетіли фото із цієї зустрічі. Схрещені на грудях руки заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці. Невдоволене обличчя Стіва Віткофа, зацікавлений погляд Марка Рубіо.
Цей раунд перемовин тривав близько п'яти годин, і на ньому Сполучені Штати намагалися донести українцям позицію росіян. Сили оборони мають вийти з Донбасу. Україна ж наполягала на неможливості такого сценарію. Ці корективи у плані наступного дня спецпосланець Віткофф презентуватиме у Москві. Незмінний кремлівський гід Кіріл Дмитрієв веде дорогих гостей до ресторану, пригощає кав'яром, олениною і перепелами. А ще посікунчики. Назва нагадує своєрідний кулінарний тролінг для американців. Разом вони гуляють Червоною площею і лише надвечір потрапляють до Путіна. Спецпосланець Віткофф привітно посміхається на камери, на відміну від світлин з українською делегацією. Наявність Кушнера, на думку Трампа, мала б додати хоч трохи об'єктивності до цієї атмосфери зачарованості Віткоффа. П'ять годин перемовин добігли кінця близько півночі. І, судячи із російських джерел, перетворили Сполучені Штати із модератора перемовин на кур'єра для передачі слів Путіна.
Щось у нас викликало критику, і президент також не приховував наше критичне і навіть негативне ставлення.
Та готовність до ролі кур'єра адміністрації Білого дому для Європи зараз реально неприйнятна. Путіну не сподобалися гарантії безпеки для України, затверджені президентом Зеленським та Європейською коаліцією у Парижі. Там, зокрема, йшлося про забезпечення України усім необхідним на полі бою, місце Європи за столом перемовин і заморожені російські активи, на що Путін пригрозив уже Європі новою війною. Союзники мають багато про що поговорити, але питання підтримки України і російської агресії проти нашої держави, а також Європи, мають бути центральними. Так, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, охарактеризував зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. Європа не може погодитися на нову Ялту і перекроювання кордонів силою. Один за одним натівські глави ем зе ес роблять схожі заяви. Стандартне занепокоєння переросло на повноцінний страх, що майбутня безпека Європи вирішується тут і зараз. А Путін хоче завершити війну із вигодою, і це чітко помітно у заголовках місцевих газет. Україна просто не сходить із перших шпальт. Це карикатурний журнал. Я його як сувенір привезу до Києва. Це авторитетна французька «Ле Монд». І отут на першій шпальті у повний розворот стаття про те, як працює чи не працює план Дональда Трампа. Я не знаю французької, але мені люб'язно погодилися перекласти. Тут написано, що план Трампа не подобається, до сих пір не прийнятий, адже він не подобається європейцям.
Причому перспективи жити за новими путінсько-трампівськими правилами лякають не лише людей у високих кріслах, а й простих європейців. У центрі різдвяного Брюсселя я обговорюю заголовки газет із парою із Великої Британії та бельгійцем Емілем.
Загрози є також для Європи, не тільки для України. Ми не можемо більше жити в ілюзії, що все добре.
Ми повинні бути дуже добре інформовані, щоб не піддаватися впливу фейкових новин. Але ми на сто відсотків за вас. Ми сильніші з вами.
Я не відчуваю оптимізму, але будьте певні, ми з Україною в наших серцях.
На ці прості голоси з вулиць мають зважати національні уряди, а тому на Раді Україна-НАТО наперебій заявляють про підтримку нашої держави грошима і зброєю.
Всі відчувають критичність моменту і необхідність вжиття практичних дій саме зараз. Не завтра, не післязавтра, а сьогодні, аби стабілізувати фронт, аби зміцнити українську позицію, а саме, що жодних компромісів з українським суверенітетом.
Згадка Сибіги про суверенітет не випадкова, адже це і є один із тих безпекових елементів, який українська делегація проговорює із американцями і на якому акцентувався Марко Рубіо.
Uh, super team that is supporting us. Uh...
Один з елементів суверенітету – це визначення шляху України самою Україною, зокрема і до НАТО. Наразі у Вашингтоні це чують, та чи надовго, особливо зважаючи на готовність Білого дому руйнувати усе, що тримало мир у світі досі. Відсутність Марка Рубіо у Брюсселі, тобто місці, де найбільше можливостей проговорити про обриси миру саме із європейськими союзниками, помітили всі. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте навіть намагався заспокоїти пресу, що наперебій питала, чи варто розглядати це як демарш США із НАТО.
Він дуже наполегливо працює над мирним процесом в Україні, тож я вважаю цілком прийнятним, що його тут немає.
Утім, цю оптимістичну відповідь явно зіпсували опубліковані у виданні «Шпігель» записи стенограм телефонної розмови між лідерами України, Фінляндії, Німеччини, Франції і генсеком НАТО.
США грають в ігри і з вами, і з нами.
Ми не повинні залишати Україну і Володимира наодинці з цими хлопцями. Я погоджуюся із Олександром, що ми повинні захистити Володимира.
Днем пізніше Білий дім опублікував на своєму сайті нову стратегію національної безпеки, де цілі Сполучених Штатів прямо протирічать цілям НАТО, адже відновлення дипломатичних і торговельних відносин із Росією – пріоритет їхньої нацбезпеки. Тобто у той момент, коли європейська частина НАТО готується від Росії оборонятися, Сполучені Штати готуються із нею дружити. Більше того, США хоче запроваджувати у Є С демократію, бо там нібито вона зникла. До того ж, за даними видання Bloomberg, американські чиновники почали тиснути на Європу, зупиняючи розподіл заморожених російських активів.
У столиці Є С вже вигадали план Б. Там збираються друкувати євробонди. І Орбан, звісно, проти. Та варіант його обійти є. І ще одна хороша новина, що до кінця року Європа забезпечить Україну зброєю, яку купує у Сполучених Штатах за програмою «Перл». Сподівання на те, що вона буде продовжена у двадцять шостому році, висловив і натівський генерал Майк Келлер.
Uh, what we see is, is no impact of the negotiations.
Ми не бачимо жодного впливу переговорів, тому потік матеріалів, особливо зі Сполучених Штатів, постійно триває з моменту запуску програми ПЕРЛ в серпні.
So the, the flow of material, especially from the U S, is constantly going since we started this mechanism in, in August. And I don't expect any changes in this uh, in the near future.
І я не очікую жодних змін у цьому найближчим часом.
Попри усю складність перемовин, Дональд Трамп не залишає ідеї тиснути на Україну.
Документ далі розвивається. Так, є найбільш чутливі питання, які взято в дужки, які залишені на розгляд лідерів.
Які саме це пункти, український дипломат не сказав. Утім, очевидно, що це питання територій і виборів. Але чому Путін так наполегливо прагне здобути кожен метр Донбасу і максимальної наполегливості щодо виборів? Отже, якщо пакт Віткоффа-Дмитрієва вдасться, Зеленський може стати останнім президентом, який говорить від імені усієї України, у складі якої є і Донецька, і Луганська області. Усі наступні вибиратимуться без голосів Донбасу. І Кремль мріє зафіксувати таку реальність, а Сполучені Штати готові погодитись на світ, де кордони здобуваються силою.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.